Ви хто? Був начальником штабу бригади морської піхоти, а може сподівався, може не вірив, що в 21 столітті в цивілізованому світі можливий такий акт варварської агресії. Наша сильна сторона, перше, ми воюємо на своїй землі. Друге, це комунікація. Набагато краще, ніж у них. Не знаю, чому вони, наприклад, не забирають трупи з поля бою, якби скидають їх. Вони ще досі не розуміють того, що ми їх все ж таки поламаємо. Десятий рік на війні, скільки воно ще буде, а діти ростуть. На офіцера, дружина командира, да, приходить до певного алгоритму дій. Малі 4 роки, вона вже стріляла з пістолета, все їй подобається. Одні із перших, хто вже зайшов в Херсонську область під час наступальних дій. Кожен мужчина на якомусь етапі свого життя має визначитись. Знаєте, як в мурашнику. Є робочі, є воїни, є влада. Я відношусь до касти воїнів. Крапка.